Ку-ку! Кукаріку! Застряли, не едет она. Більше не паяє, він просто так заморачується, так стяжками стягнув следующий комплект бампера <laughs> і все. Ну як тобі?
Прикольно.
Прикольно. Мала фіговина. Короче, 54 сантиметра, наверное. 53. 20 інчей, да? <laughs> Як вони там пишуть? А ну, похвастайся. <laughs> Смотри, який довольний. Маленька тільки, стаканчики маленькі. А в нього ще, дивись, дивись, дві люстри, дві люстри. Це спуцькалка. Хиряк. І все, і в мене потемнів екран. У мене поплив екран, я вже не бачу, де кнопка стоп.
Тільки не 600 гривень, а 6 тисяч.
6 тисяч, ё-моё. У мене якась фіговина за таку ж суму стоїть, лежить в этом, в гараже, треба на Соренто поставити.
Вона лупаша краще, ніж верхня.
Да вірю.
Але щось зима прийшла, щось десь замерзло, вона почала вгору світити. Надо на...
О, як воно працює? Взагалі непонятно, як воно працює. Значить, це в нас ближнє світло. Це дальнє світло. Це ближнє. Це ближнє і дальнє. Це в нас люстра. Це люстра з дальнім. Люстра з ближнім і дальнім. Люстра з ближнім. Без освітлення люстра. І без этого. А ще в мене є противотуманки. Вау. І задня противотуманка. Не показано. Ну, все. Так світить. Так, ще раз. Противотуманка. Ближнє світло. І люстра. Нічого дивного, просто кукуха на підйомнику, просто у кукухи ось тут на рычагу тріщина. <coughs> Розвалило салінблок. <coughs> Купили вже новий рычаг. Поміряли трохи. Вова вже все знімає. Що, поставили глушитель були недавно. Потім поміняли ступичний подшипник, бо він якось вив. Ніяк кукуха до болота не добереться. Тепер рычаг. Так, і на соревновання ми зайняли перше місце без кукухи. Що, потримать? Дивіться, я навіть допомагаю, тримаю.
Ні, Саш, ну що я
Встановили світодіодну балку со снайпером. Вже 3 тижні, мабуть, пройшло, як ми встановили, або місяць, мабуть, як ми планували. Такий джипік у нас. Бачите, защита це дороблена трошки. Це так іде труба, по якій йде лебедка. Лебедка зараз не заправлена, тільки трос протяжки.
Така проста система, що тут внизу тільки один рычаг і зразу стабілізатор. Все. Похоже, як в Таврії, тільки не дуже похоже. І десь у нас пропав ще датчик АБС. Как красиво.
І не гну нічого, правильно?
Ага. Він не знімає вообще. Кіна нема. Яркості добавить.
Так, Саша.
Короче, тут все розбите. І зараз треба сюди це достати, то всунуть. О, красиво. Ти чуєш, Вова, ти його.
А?
Вова!
Дивись, Саша, бачиш?
Ти його сильно не пригибай.
Ні-ні-ні, Саш, не переживай.
Він все одно закантується так. О!
Сейчас вы в интернет?
Все, конечно.
Даешь, Саша.
Да, все собирается в обратной последовательности. То есть сначала прикручиваем передню, потім задню, потім амортизатор. І їдемо на покатуху. Вова. Почти попав. Опять я не словив, як ти. І все, і вона вже тут.
Я так думаю, Сашка.
Ось все, ровний рычаг. Так тут саленблоки такі інтересні, кстати, м'які, а там жорсткі. Без оцих пор. Трошки інші. Получається, у саленблоку ось тут труба шовна, і вона по шву лопнула, а потім лопнув весь рычаг. Я їду, воно дзинь, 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 дзинь.